Дивіться, маю в наявності пенал, то не пенал, просто такий буде колір дверей. Отакий буде колір дверей, така модель ручки буде. Є в наявності отакий пенал, але двері отакі. Дверки отакі. Ціна такого пенала 4 тисячі, 3900. 3900 ціна такого пенала. Ширина 60 см, висота 2, висота 2, 15. 2,15 висота, ширина 60, глибина 59. От під духовку. Такий колір дверей. Така модель дверей. Кому треба, ціна 3900 за такий пенал. Є в пачці запакований, ми його збирати не будемо, бо то невигідно потім знову розбирати. Отакий пенал, такі дві дверки, модель дверей отака, колір отакий, фарбований графіт. Ціна 3900. 3900, кому треба, дзвоніть, номер телефону зараз закріплю. Але кухня люба може бути. Кому треба додаткову кухню, щоб ми набрали, люба може бути.